Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Літо, спека, саме час робити різноманітні кваси. Сьогодні будемо робити квас із бузини. Я його ніколи самостійно не робила, просто начувана, що він дуже корисний і дуже смачний. Отож, ідемо заготовити з пушистиком. Оце в мене така нявкалка зі мною ходить ще. Скрізь за ногами. Няв і все. Дивіться, вже є тут у мене бузина і по дорозі, але тут її рвати не буду, тому що тут їздять машини і пил від дороги сідає на суцвіття, а ми їх не будемо мити перед приготуванням квасу. Я їх колись сушила, то там настільки багато пилку в цих квітах, от, і він нам саме якраз і корисний для квасу. Потрібно його зберегти. Тож, ідемо далі. А у мене біля городу є дерева з бузком. От, є де ще нарвати. Це така краса. Це у мене такий підйом до мого городу. Тут насправді є вужі, тому так, треба під ноги дивитися. <laughs> Щоб нікому на хвоста не наступити. Да, і тобі теж, щоб не наступити. Давай вперед. Вперед, вперед. Дивіться, тут просто як потрапляєш у казку. Тут у мене вже і бузина, і настільки із-за того, що тут затишно, то абсолютно інший клімат на цьому городі. У мене біля будинку просто протяг, вітрюган, холодно може бути. Приходиш сюди, як в інший район якийсь приїжджаєш. Тут дуже затишно і тепло. І дуже добре ростуть огірочки. Ну, вернемось до нашого квасу. О, от, отут в мене бузина низенько. Зараз нарву, буду робити для проби 10 літрів. На літру води потрібно 3-5 суцвіть. От із цього розрахунку я зараз їх і наріжу. Нарізала квітів. Подивіться, не знаю, чи передає камера. Оце стільки пилку. І це ж я буквально на 10 літрів нарвала це 40 суцвіть. От саме цей пилок нам і корисний в квасі. Все, ідемо заправляти. І так, квас я буду робити на 10 літрів. Це в мене 15-літрова каструля, я вже набрала воду. Для початку, так, це наше суцвіття. Для початку нам потрібно цукор на кожну літру 120 грам. У мене 10 літрів, відповідно, кілограм 200 грам.
Та лимонна кислота йде в рецепті 5-10 грам на літру. Я взяла по мінімальній шкалі. Ну, якщо бути там вже геть точний, то тут 53 грами лимонної кислоти. Це все нам потрібно розчинити. Звісно, що у холодній воді воно не дуже хоче розчинятися, але то таке. Все, повністю розчинила цукор. Додаємо наші суцвіття. Ще раз наголошую, що вони не промиваються. Тільки десь якісь комашки, якщо потрапили, я вийму. У мене тут навіть цвіт насипався, я його також зараз сюди кладу. Он весь пакет всередині жовтий від пилку. Все, замочуємо тут суцвіття. Накриваю зараз кришкою, ставлю в тепле місце, 18-20 градусів на 3 дні. Якщо температура буде вища, вона в мене буде вищою, на веранді тепло, то вистачить 2 дні. Після цього я це все переціджу, розділю по пляшках і поставлю в погреб на дозрівання на 10-14 днів ще. Якщо у вас буде менша кількість, то можна просто покласти в холодильник. І дочекатися дозрівання. Після цього цей квас ще придатний до споживання 6 місяців. Звичайно, що зберігати в холодному місці, в погребі. Як стверджує рецепт, напій повинен <laughs> буде мати 2-3 градуси алкоголю. Ну, аерометр маємо, я вам потім поміряю. Чому я зараз не показую, як я тут відстояла, розлила по пляшках і так далі? Тому що зараз саме сезон бузини. Якщо я зараз буду чекати оце все поетапно вам показати, то просто пройде період цвітіння, а я хочу, щоб ви також встигли заготовити собі такий квас. Кінцевий результат я покажу в інстаграмі. Підписуйтесь, інстаграм також так і звучить «Балачки на кухні». І коли буду розливати по пляшках, і вже кінцевий, коли будемо споживати, і, звичайно, заміри алкоголю <laughs> у цьому квасі. Тож, дякую, що були зі мною. Готуйте, натхнення вам на заготівлю квасу. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!